Мирноград, як і всі інші міста Донеччини, страждає через суттєві проблеми з водопостачанням. Більш за все через відсутність води страждають мешканці приватного сектору віддалених куточків Мирнограда.
Та вода, яка у нас є з резервного істочника, ну, витоку, вона не, ну, її не вистачає на усе місто. Тобто об'єм тої води ну, добовий, а його не вистачає. Тому є ділянки в місті, на які вода не доходить. Зараз водоканал працює над тим, щоб зробити перетинки, передивитися колодязі, задвижки для того, щоб поліпшити водопостачання. Також у нас є, у водоканалу є проєкт для виконання там перетинки будівництва, яке дозволить поліпшити водопостачання район 5-6.
Виконання цього проєкту – справа не швидка, і чекати на його завершення мешканцям доведеться до серпня, а то й до вересня місяця.
Це, коли було постачання з Карлівки, води було більше і вистачало і заповнити всі водогони, і людям воду дати. Ну, де було десь гірше, десь ліпше. Ну, якщо не брати на увазі, не мати на увазі там аварійні ситуації, більш-менш все місто було, ну, з водою. Зараз води не вистачає.
Сьогодні підвіз води у громаді здійснюється тільки до села Лиман. І якщо ситуацію з водопостачанням вирішити не вдасться, підвозитимуть воду і до проблемних районів міста.
Підвіз здійснюємо це на Лиман, але там виникли певні, ну, машина зараз зламалась, ну, от ми десь більш тижня не возимо туди, ну, на цьому тижні повинні відремонтувати її, там, ну, запчастини чекаємо, і будемо підвозити воду. Якщо зараз ми з'ясуємо ситуацію, в яких місцях, ну, у нас в місті води не буває, навіть яка вона, ну, коли вона по 3 доби йде, і розглядаємо можливість зараз підвозити десь по якомусь графіку, якщо не вдасться поліпшити.
Сьогодні втілення у життя проєкту водоканалу є чи не єдиним рішенням, адже буріння свердловин на території громади очікуваного результату не дало. А підвіз технічної води навіть у великій кількості покрити усіх потреб громадян не може.